Смотрим. Прошу вас.
Привіт, ми, гуртєк, і я Віктор Бурнюк. Одразу хочеться передати вітання молодятам. <laughs> Тобто, вибачте, професійна звичка. Такий самий прикольний случай був, коли я в село запросили на корпоратив до ринку кабанчика, там самого на зал, слухай, так рубай. Зажимало плівку. Така смішна історія була. О. А зараз пісня про традицію, про случай, який був у кожного в житті. А у кого не було, то обов'язково буде. Поїхали. Вбрання красиві, столи накриті, повсюди посмішки, букети квітів, настрій урочистий у всіх, хто з нами, по щоці сльоза тече у мами. Танці почалися у розпалі свято, тверезих вже немає, а п'яних багато. Хтось стриптиз танцює, хтось у торті лежить, хтось голий у вікно на все горло кричить. Випускний в мікрорайоні нашому випускний. Прощайте назавжди шкільні роки, гудять сьогодні всі випускники. Випускний в мікрорайоні нашому випускний. За те, що ти із дому на тиждень зник, тобі нічого не буде, ти випускник. В бокалах стрічки, в салатах банти, стою курю з директором, тепер ми на ти. Фізик дебіл написав я на школі, я перший раз в житті понюхав алкоголь. Дивіться, батьки, який я дорослий, я по розбитих пляшках можу бігати босий. Мама, тато, можете мною гордитись, я зміг за п'ять хвилин з драбадан напитись. Випускний в мікрорайоні нашому випускний. Розірвані штани, висить рука, я білий танець з Ленкою танцював. Випускний в мікрорайоні нашому випускний. Дивлюся на годинник, пробило п'ять, ми всі йдемо з-під сонця зустрічать. Плаття у плямах від вина й трави, волосі ріп'яхи, а у роті квітки. Підняв її з землі, подивився зблизька, відразу я впізнав золоту медалістку.
Випускний в мікрорайоні нашому випускний. Атестатами розпалюємо вогонь, співаємо Рамштайн під просту гармонь. Випускний в мікрорайоні нашому випускний. Ховаються усі десантники, коли гуляють так випускники. І знову випускний в мікрорайоні нашому випускний. І знов горілку п'ємо ми з двох рук, а у кафе гримить на повну звук. Випускний в мікрорайоні нашому випускний. Обожнюю я ці шкільні роки за те, що в світі є випускники.
Вот так, друзья, проходят выпускные балы там, где выступает группа ТИК.
Виктор Бронюк сегодня в гостях в «Большой разнице». Мы приглашаем его к нам на сцену.
Виктор, ходите к нам.
Виктор,
Здравствуйте.
добрый вечер.
Добрий вечір.
Что это вы проверили микрофон?
Якої держави колір виходить? Ну, я маю на увазі, що червоний, е, синій і оранжевий.
А ми будемо розмовляти українською мовою?
Контршифт нажміть.
Что сейчас?
Контрол-Shift нажми, Саш.
А.
Это я понимаю. Дело в том, что Контрол-Shift на всех языках звучит одинаково. Контрол-Shift. Вить, скажите, как проходит народный тур?
Нормально.
Спасибо. Саш, твой вопрос.
А помните ли вы, Виктор, как проходил ваш выпускной вечер?
Та, та точна історія, що Ваня розказував, що зразу е, всі празднували, всі були довольні, е, всі там дипломи мочали в стаканчик, а потім е, сплошна темнота, а зранку вже е, сірі будні. От.
А на английском, на английском группа поет?
Вить, я желаю, вот я хочу...
Да.
А что вы поете на английском языке?
Все.
Ну, что, например.
Все, все, что заказывает тамада, то и поем.
Там yesterday, on top of the far away, на на на.
Вить, давай помнить, что есть еще живые участники этой группы, поэтому давай не будем эту песню слушать целиком.
Виктор Бронюк, «Большой разницы».
Вить, спасибо огромное!
Спасибо.
Велика різниця.